У нас закінчилися шкільні канікули. А куди ми йдемо?
В школу.
Да, йдемо до школи. Сьогодні зранку була тривога, перший навчальний день в 2024 році почався з вибухів над головою. Я, власне кажучи, з ними прокинулася. А Рома взагалі нічого не поняв. Ти, по-моєму, тільки один зрозумів, да?
Угу.
Ну от. Але все закінчилось добре, більш-менш вдало для всіх. Тому всім вдалого початку тижня, крім русні. Дивіться, який сьогодні гарний день. Але все в цьому дні дуже добре, крім одного. Сьогодні за бортом мінус 20. І я поки добігла до роботи, я реально прозріла. Проблема в основному в тому, що в нашому регіоні мінус 20 – це капець холодно. Тому що в нас дуже висока вологість повітря повсякденна і, ну, в нас, звичайно, мороз не падає мінус 20 за один день, типу сьогодні вчора мінус 5, сьогодні мінус 20. Так не буває. І воно поступово піднімається і трошки видавлює вологу з повітря, але реально вчора було мінус 12 з градику. Я думала, це капець, буде якісь очі сльозяться, соплі течуть, це капець. Сьогодні трошки краще, очі вже так сильно не сльозились, слава Богу, але соплі текли. І сьогодні було мінус 20. При нашій вологості це реально холодно, дуже холодно. Але, знаєте, думаю, так, малий мене дуже переживався, що зими більше не буде, що сніг зійшов, там морозу не буде більше. Угу. Сьогодні моя дитина прозріла, <laughs> коли вийшла на вулицю мінус 20. Тому що школу не закривають зараз при такій погоді. Ну, можливо, десь якісь мінус 25, то вони закриють школу, звичайно, але поки що при мінус 20 школу не закривають, снігу повно, і ми з дитиною дуже швидко бігли сьогодні до школи. Продовження історії про погоду на вулиці. Прийшла до одної дуже цікавої для себе думки. Я раніше дуже важко відносилася до зміни погоди. Тобто для мене було реально проблемою, коли на вулиці холодно, дощ, там сніг, вітер, і треба туди виходити. Я капець просто як не могла з цим зібратися, тому що, типу, ну, блін, холодно, як так може бути?
І як туди можна виходити, і тири-пири. Але останніми роками я помічаю за собою, що мені абсолютно все одно, яка погода на вулиці. Я просто вдягаюсь по погоді і виходжу. І буду на вулиці стільки, скільки мені треба. Одне тільки виключення — це коли дуже сильний дощ, просто тому що можу вимокнути. І це некомфортно змокнути на вулиці. <laughs> Змокнути під дощем, коли тобі мокрий одяг, я просто не люблю. Хоча є люди, які абсолютно прекрасно почувають себе в мокрому одязі. І от я не знаю, чи то якийсь пофігізм в мені проявився, чи то я просто виросла і стала дорослою людиною.
Ау!
<laughs> Поки є сніг і погода, треба
Ситуація.
<laughs> кататися на санках. Купила такий тазик. Рам довольний?
Да.
Давай ще.
Да, бо це як неудачно було.
<laughs> На ноги були вище голови. <laughs>
<laughs>
І тепер ми катаємося. <laughs> Давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Не в той бік, Ром, там дерево. Коротше, оця пластмасова хренотень оказалася куди краще, ніж наші старі металеві санки. Тому дитина насолоджується зимовими розвагами на снігу на повну потужність. Даром? Довольний?
Да, я хочу, щоб ти зняла.
Так я це і так знімала, як ти тільки що з'їхав.
Ну, ще раз.
Ну давай ще раз, поки телефон не розрядився, зайчику. Тільки рівно став санки, ти умоляю. Тільки не в'їдь в дерево, зайчику, добре? <laughs>
Куди?
It's hard for me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you, but I'm finally feeling like
А ще ми робимо сніжних ангелів. Оце я зробила.
all of the wounds that were opened by you are now closing.
А це Рома, попитка дубль 2. Голову добре положи. О, возюкай, возюкай, возюкай.
I finally know how to live without hurting myself.
Все, вставай. О, і впирайся руками там, де ти тільки що возюкав. Вставай. Опа. <laughs> І по слідах своїх виходь. Опа. <laughs> Все. Готово?
Да.
Пішли додому?
Угу. У мене ангела що-то не виходить.
Ну нічого, ти ще потренуєшся, сніг ще поки що є, даром.
Угу. О.
Добрий вечір вашій хаті. <laughs> Коти прийшли. Хвилинка ниття. Я зібралась робити піцу. Взяла лопатку свою з силікону. І думаю, що вона якась така странна потріскана. Походу, кіт її гриз. Бачите, такі дирочки від зубів. Ця шерстяна вонючка іспортила мені лопатку. Що цьому придурочному в голову зайшло, що він її гриз, я не розумію. Я сумніваюся, що це кицька, тому що все-таки основну масу часу в домі проводить кіт, а не кицька.
Finally healing from you. Finally healing. I know I make mistakes, don't mean to come off hardy. I'm just an imperfect person in this imperfect world. But I'm
Бррр. Ну, все. От і закінчився в нас вдома Новий рік. Я розібрала ялинку. Чоловік вже відкрутив її від підлоги, залишилося тільки склад, зараз ще складу. І залишиться тільки її винести на горище до наступного нового року. Зараз там ще олені зберу. І, в принципі, буде все. І знаєте, відверто кажучи, те, що ми зібрали ялинку і закінчився Новий рік, якось взагалі в цьому році не викликає ніякого смутку. Відверто кажучи, новорічного настрою в цьому році не було зовсім. І це не тільки в мене, в дуже багатьох людей, з якими я спілкувалася. Тому те, що ми зібрали ялинку і <laughs> закінчили Новий рік, взагалі ніяк не впливає на загальний настрій і на загальне самопочуття. Тому що ялинці в цьому році раділи тільки дві істоти. Рома, і то не так дуже сильно просто радів Новому року, і кіт, тому що він намагався все-таки на неї залізти, на ту ялинку. І катав по будинку, по хаті іграшки з ялинки. Я трошки передивилась передноворічного тіктока і ютуба. Я так думаю, що відео з ікрою, яку капають в олію, бачили всі. І я намагаюся його повторити. І тепер дуже цікавий і веселий процес. Ой.
Ікра в мене синя, бо іншого барвника в мене нема. Є ще зелений, чорний. Я вирішила, що краще все-таки вже синій.
Щоб не було похоже на токсичні відходи.
Да. Ти-ти-ти-ти. Бум-бум.
Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом.
Чесно кажучи, процес трошки замарудний. І вже на цьому етапі я розумію. Ну, економте, купіть собі просто банку ікри, поїжте і не займайтеся цією херньою, якою зараз займаюсь я.
Ну, ти би цього не поняла, поки би не почала.
Логічно. Кіт в шоці.
А воно потім все не злипнеться.
Ну, якщо вірити Тіктоку, то не повинно.
Ну.
Ну, виглядає гарно, ви знаєте. Коротше, я не знаю, як воно на смак, але на даному життєвому етапі виглядає гарно. Зараз будемо промивати і тоді бачите. По результату. Ось бутерброд з ікоркою. Щоб ви розуміли, що вийшло. Ну, виглядає, типу, навіть, типу, съїдобно, але по факту дивіться, яка між ними різниця між цим і натуральною ікрою. Ось так. Пім. Ой, куди ця штука полетіла? Пі-пім. І вони капець. Тобто це як желатин, тобто вони на агар-агарі ж робляться. І, коротше, ну, коротше, коли ви це будете їсти, ви тупо не відчуєте того смаку ікри, який ви чекаєте, який ви хочете, і відчуття ви від нього не отримаєте. Але спробувати я цю ерундістику хочу. На те, щоб зробити от таких, типу, два, ну, по суті, да, тут ще три бутерброди, от ще одна третя лишилося. Я витратила десь хвилин 20. Ну, <laughs> до того не варто. І на смак, як я й очікувала. Смаку воно практично немає. Тобто в мене бутерброд з маслом, от відчуваєш смак масла, але смаку ікри і рибного навіть смаку ти не відчуваєш. Тобто це просто гарна картинка. Типу, да, виглядає гарно, як бутерброд, тири-пири, але ні, воно того не варто. Ти очікуєш від ікри зовсім інших речей. Лопаються ікриночки, воно все таке смачне, оцей присмак солонуватий. А тут взагалі нічого. І воно синє. Ну, в моєму випадку синє. Взагалі ніякого присмаку рибного немає, хоча рибний бульйон мав насичений смак. Нічого не лопається, тому що це просто такі, як желатинові кульки, вони такі досить пружні, гарно стрибають. Коротше, ні, не варто.